Слава Ісусу Христу! Е, Друзі, я зараз знаходжуся у своєму рідному селі, яке так і називається Рідне. Це Барвінківський район, нині Ізюмський район Харківської області. У двадцять другому році наше село сильно постраждало від е, російських обстрілів. Е, Тут практично жителів майже не залишилося. У нас е, хата була зруйнована, е, різні будівлі тут також. Частково згорів садок. Е, Тут е, по всьому нашому садку були такі вирви від снарядів, але все одно ми зараз все це е, ремонтуємо, е, засаджуємо знову садок різними деревами, то е, хочемо як і до війни, так і зараз е, проводити різні програми для дітей. І все, що росте в нашому саду, ми всіх дітей нашого села пригощаємо, проводимо різні програми для дітей, ну і дорослих також пригощаємо. Тому стараємося зараз оновити новими видами рослин, новими сортами рослин е, наш садок. І Е, мені е, потрібно було докупити деякі саджанці, зокрема, це е, жимолость, е, потім така рослина, як гумі, е, ну і там яблуні, груші, е, таке е, традиційне. Е, В принципі, я знав, у кого можна купувати, якби, але тих сортів, які мене цікавило, у знайомих для мене людей не знайшлося. Тому я звернувся до такого розсадника, як «Київ Сад». Е, почитав відгуки. Е, відгуки, чесно кажу, ну, дві третини відгуків позитивні, е, одна третина відгуків десь негативні були. Тобто, хто хвалив, хто хаяв. Ну, мені складно було, знаєте, <laughs> зорієнтуватися. Я навіть у соцмережах опитування робив, чи варто, чи не варто до них звертатися. Ну, одним словом, ризикнув. Хотів сам особисто до них заїхати, вже домовився, але не вийшло у мене, то е, купив по е, пошті, по новій пошті мені недавно вислали. Але перед тим була цікава історія. Я е, замовив е, саджанці, е, проплатив ще місяць тому, тому що по е, наложеному платежу я ніколи нічого не замовляю. Мені легше гроші одразу людям е, переслати, яких я знаю, яким я довіряю. Ну, а тут сказав, ну, пан або пропав. Теж сказав, що я гроші одразу пересилаю, ну і переслав їм гроші. Е, Потім десь через місяць е, мені повідомлення приходить, що от ми збираємося надсилати саджанці, е, тому, будь ласка, проплатіть. Е, у- бо у вас вказаний наложений платеж. Я кажу, я ніколи не вказую на- наложений платеж, я нічого не купую по наложеному платежу. Вони, ні, от у вас вказаний, вказаний наложений платеж. Ну, я вже е, добре, що у мене оці всі зберегалися там переписки, я подивився, зайшов місяць тому, о, квитанція, проплата, все, я їм показую скрін, е, от проплачено, все. А, і що саме цікаве, дзвоню їм потім про це повідомити. Е, ніхто трубки не бере, зайняті постійно, якби зайнято, зайнято, почекайте з'єднання з оператором. Ну, от за кілька разів дзвонив, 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 нарешті мені там Через десь пару годин вони самі перезвонили, я їм пояснив ситуацію, що я проплатив, тому другий раз же ж платити не збираюся. То, ну, сказали, ми подивимося, е, може все бути, може якась помилка наша. Правда, потім вони відписалися, сказали, дійсно, проплата пройшла. Я, чесно кажучи, вже насторожився. Я думав, що попав на черговий якийсь там агромаркет чи інший шахрай-маркет. Ну, думаю, ладно, вже там не такі то вже великі гроші. Е, Приходять мені саджанці, дістав саджанці по новій пошті в Харків, привіз сюди, от на Барвінківщину. От, щоб ви розуміли, це Київ Сад, покажу вам, щоб ви точно зрозуміли. Вон, Гончаренко Роман Вікторович, це те, що вони мені присилали. І зараз покажу саме якість саджанців. Я, до речі, просив вислати мені з гарною кореневою системою, тому що у нас тут проблема поки що з поливом. І ось подивіться, будь ласка, слива, а, ні, вибачаюсь, яблуня Супер Чіф Сандіч. Мене цілком задовольняє коренева система. Дивіться, я не очікував. Потім слива Conquest, це безкісточкова слива, давно хотів її придбати. І теж коренева система, подивіться, непогана. Ну, я б сказав, гарна коренева система. От, ну, такий от великий саджанець, ну, великий він мені такий не потрібен, я його до половини обріжу, але ось уже по цих деревах уже можу сказати, якби, що я задоволений. Поїдемо зараз далі, покажу. Це, друзі, саджанці жимолості. Чотири різних сорта жимолості. Е, вона заявлена, по-моєму, як трьохрічка була у них, якщо я не помиляюсь. Ну і дійсно таки так і є. Ось, подивіться, з закритою кореневою системою. Е, жимолость. Ну, в минулому році я садив е, е, так меншу жимолость. Ну, не, не у них купував. Е, в цей раз взяв трошки більшу, от у них і теж жимолостю задоволений. Ну і саме головне, це гумі. Але це не їхнє гумі, це я показую, яке гумі, який саджанець я купував в минулому році. Ось, в принципі, непоганий був саджанець, але він у нас пропав. Засох, бачите, поливу було недостатньо, очевидно, рік дуже посушливий був, і саджанець повністю пропав, на жаль. Але, що саме цікаво, це я не у них купував, а ну, гарна людина, гарний саджанець прислав, але у нас умови не підійшли. А тепер подивіться, будь ласка, ось я щойно посадив саджанець, який я взяв у них, ну, в смислі, в Київсаді, гумі Шикотан. Ну, я не розбираюсь в сортах, чесно, по їхніх характеристиках я просив Шикотан, кажу, може якийсь інший кращий дасте, то давайте кращий. Ну, вони сильно фантазувати не стали, дали мені, який я замовляв. І що саме цікаве, я бачу, що тут уже навіть Плодові бруньки є, квіткові бруньки. І саджанець, дивіться, ну він велич... з закритою кореневою системою був, ну, отак от в такому якби горщику був, ну, частково тут все це обріжеться, але я був здивований, що такий гігантський просто саджанець, ну, чесно, не очікував, приємно здивований. Отже, така ситуація, <laughs> друзі. На цей раз мені пощастило, тому а, ну, для себе зробив висновки, що, в принципі, непоганий розсадник, хоч мені кажуть, що це не тільки їхні саджанці, вони там беруть їх на дорощування. Я не знаю, можливо, це і так, але якістю я задоволений. Одразу хочу сказати, за рекламу мені не платили, це чисто моя суб'єктивна думка, тому от поділився своїми результатами. Звичайно, що якщо сортність буде не відповідати, от я висаджу і там за пару років подивлюся, якщо сорти виявляться не ті, що я замовляв, то я запишу інше відео. Ну а так, поки що тримайте те, що маєте. Дякую за те, що подивилися це відео, і до нових зустрічей.